Отже, остання інформація, яку я бачила станом на одинадцяту сорок, це те, що по нашій країні випущено вісімдесят три крилатих ракети. Чи змінюється інформація, що ви знаєте станом на зараз?
Ну, на зараз вже трішки передих, передихнути можна так, відвести той настрій, який вся Україна поглинула так. Хтось там дещо якісь панічні почав говорити речі, хтось закликав дійсно не, не панікувати. Ну, це дуже бурхливо реагують люди, тому що, зрозуміло, кілька тижнів вже такого ракетного обстрілу не було, саме в тилових регіонах. Хочу нагадати всім, що війна не закінчилась, війна в такій фазі активній, надзвичайно тривожній. І те, що переживають сьогодні, щодня переживають регіони, це Запоріжжя, Харків, всі прифронтові міста, Миколаївщина, Херсонщина, це сьогодні, ну, і переживали і в центральних, західних областях України. Тому що е, нікуди небезпека не ділась. Ворог застосовував дрони камікадзе, е, буквально два тижні підряд тому ми спостерігали, і теж був такий острах. Е, сьогодні ж сталося те, що і повинно було статися, не повинно було статися, а те, що ворог запланував робити в будь-якому разі, це бити по містах для того, щоб посіяти паніку. Це по-перше, е, да, перестати, щоб люди перестали вірити в, ну, взагалі в успіх нашої перемоги, щоб вразити об'єкти критичної інфраструктури обов'язково. Це, це, цей удар, імовірно, планувався на пізніше. Чому на пізніше? Бо ще бачимо більш-менш теплу погоду, ще Україна не вступила в опалювальний сезон. Таким чином, імовірно, що ті ракети ворог складав, складав, так, не бив ними, саме високоточною зброєю, маю на увазі, це ракети «Калібр», Х сто один, яку, які можуть влучати дуже далеко. Це Х сто один близько п'яти з половиною тисяч кілометрів може летіти, воно до краю Європи може долетіти ця ракета. Ну, тому, ймовірно, що саме події на Керченському мосту стали таким поштовхом для диктатора зробити це, дати відповідь так Україні, таку жорстоку відповідь по мирних людях, по мирних містах, і вони це зробили. Ну, на щастя, протиповітряна оборона більшість ракет окупантів збила. Хотілося би, щоб всі сто відсотків, але зрозуміло, що такий масований обстріл зі всіх сторін різними типами ракет, то ще треба розуміти, що ракети і морського, і повітряного, і наземного базування, не все так просто. Територія України величезна, вони вивчають всі слабкі місця перед ударом, мають дані повітряної розвідки, мають дані наземної розвідки, космічної, ймовірно, що мають. І таким чином обходять пробують проламати систему П П О і завдати якомога більших наслідків руйнівних для нас. Ну, тому П П О сьогодні спрацювала на відмінно. На жаль, не маємо стільки засобів, щоб наростити ними всю територію країни, і чекаємо дійсно надходження від наших партнерів, які допоможуть нам вже найближчим часом, вже будуть перші поставки саме важких систем П П О. Це, ну, П П О середньої дальності, і Айріс-Т, і НАСАМС. Так, їх буде небагато, але посилити окремі напрямки можна буде ними. І будемо сподіватися, що цей процес буде тільки початок, проломним, стежина, яку ми протоптали до наших партнерів, тому що отримати таку техніку, як винищувачі, чи отримати системи протиповітряної оборони, це технологічна зброя, яку просто так ніхто не продає. Треба дозвіл, дозвіл від урядів країн. Таким чином ми його вже маємо, будуть поставки і будемо нарощувати і нарощувати.